Часу більше вже півтора року намагаємося отримати обіцяні нам земельні ділянки, але держгеокадастр не видає нам ці дозволи. Неприємно, тому що коли потрібно було йти захищати свою землю, то у нас ніхто не питав, готові ми чи ні, ми самі туди йшли. А тут ми повинні і намагаємося відстоювати, як би сказати, силою теж.
Да земля есть. Проблема, что не с землей. Проблема с людьми, которые работают и выдают эту землю. Да, и которые не работают и не хотят выдавать эту землю. У начальства здесь понятие одно. Если первый раз пришли, попросили, то второй раз, ну, в третий будут ходить просить. Но это все равно когда-то закончится. Ну, пошла информация, что ТВО, да, начальнику Держкадастра стало плохо, ее забрала скорая. Ну, вот как-то так.
Сказали, що скора забрала серце.
А заступники є, хто може пояснити? У нас взагалі заступників немає.
А як це таке підприємство без заступників?
Так, ви просто подивіться, як наші прокурори, судді, всі різко боліють, коли за ним щось чувствується. Так само і тут. Є, що вони беруть взятки, і різко вони всі боліють.
Атошники Житомира и области собрались под Держкадастром Житомира. Вот, принесли шины, сделали официальное обращение к товарищу Мартыняку, вашему начальнику. И мы очень хотим сейчас его хотя бы услышать, как он нам объяснит ситуацию по земле, которая происходит в Житомире и в области. Если вы в течение 10 минут его не найдете, мы поджигаем шины, и это все будет на его совести, скажем так.
Держава безкоштовно.
А можна в двох словах, що це відбувається? Акція якась?
Да.
Это акция, да. Акция протест. Так как все атошники собрались, хотим получить какую-то землю положенную.
Пожежну все-таки потрібно.
Да не надо, не надо. Смысла нет. Не расслабьтесь, все. Скажите, что мы вам не дали, все валите на нас. Нет, все, скажите, что мы не дали. Я говорю, валите все на нас. Раз атошники, они контуженные, раненые, голову, все это дело.
А чого тушить? А скажіть, будь ласка, чому?
Порушення громадського порядку.
Де А де?
Хто це вам сказав, що порушення? А то, що закони нарушають.
Дивіться, скільки хлопців.
Ми зрозуміємо. І ви боретесь, і я з свого боку борюсь за те, щоб в цій країні був порядок. Давайте нормально зі свого боку свої требування. Я зараз роблю все, що від мене требується. Піду до тої людини, вона до вас, якщо він має повагу і самоповагу, вийде сюди і буде тримати.
А ні, он заболів.
А він вже заболів, так?
Да, так.
Значить, його заступник буде тримати перед вами.
Не можемо знайти заступника.
Алло.
Приберемо зараз. От з'ясовуємо причину.
Що, ми тушимо, ніяких вопросів у нас не буде?
Я вам кажу, тушимо зараз. Тушимо.
Тушимо, поки тушимо.
Що воду не забули.
Заодно провіримо.